Як ви ставитесь до потенційних перемовин з Кремлем? Чи може Україна піти на якісь, на вашу думку, чи загалом потрібні ці перемовини як Росії, так і Україні?
Отже, ми говоримо про те, що у війні перемагає витриваліший, в кого є більше можливості перемогти. Єдиною перемогою для України буде відсутність такої держави, як Московія, узагалі. Якщо вона залишається далі в своїй, в своїх імперських кордонах, вона далі залишається імперією, яка буде претендувати на Україну. Тобто, чи через десять років, через двадцять, через п'ятдесят, все одно вони без України не зможуть існувати. Вони так поставили свою історію, вони харчуються, вони паразитують на Україні. Ось у чому є проблема. Тому говорити про те, що якісь там перемовини, якісь консультації, хтось навіть казав, що всі війни закінчуються перемовинами. Та ні. Війни, як правило, закінчуються програшем якоїсь із сторін, капітуляцією. Такий документ є – капітуляція. Тому завдання, яке ми перед собою ставимо. Я маю приклад наших попередників, вояків ОУН-УПА. З сорок третього та майже по шістдесятий рік. І ніхто з них не має ні найменшої допомоги не мали, ні за кордону, ні своєї держави, а воювали. Тому наше завдання українців воювати. Перемовини, розмови, вони завжди були і будуть. Хай ведуться, хай переводяться. Але там, де є, там, де стоїть український піхотинець, там точно українська земля. Оце є основа. А все решта – це додаток до того, як свою військову справу провадимо ми, військові. Тобто перемовини – це є додаткова річ для української перемоги. Тому військовим треба просто робити свою справу, а цивільним допомагати військовим. Все, що можна сьогодні зробити, все для української перемоги. От така має бути основна діяльність. І наші дипломати, які приходять на перемовини, ну та хай йдуть на перемовини, хай зі всім світом, з тими нейтральними країнами, з країнами, які ще не визначились, чи підтримувати Україну. Це їхня задача, це їхнє військове завдання сьогодення. А наше військове завдання – вбивати, знищувати ворога.
Якими все-таки мають бути гарантії безпеки справді дієві для України і ті, які потім знову не обернуться вторгненням Росії?
Найбільша гарантія безпеки України – потужні, сучасні, сильні Збройні сили України. Нам вже давали гарантії. Українські можновладці підписували Будапештський меморандум. Світ показав, що ніхто не дотримується підписів, які були поставлені. Сьогодні гарантія – це є наші потужні Збройні сили України. Отже, ми знову вертаємося. Чим потужніші Збройні сили України, сили оборони, тим потужніша захищена Україна.
Чи дійсно найближчим часом українцям не варто очікувати, що гаряча фаза війни закінчиться?
Покладаємося виключно на себе. За нас ніхто перемогу Україні не зробить. Всі країни і їхні очільники живуть за принципом своїх національних інтересів. Чи їм вигідно це, чи не вигідно це, це вже інша деталь. І ось тут наші керівники країни мають співвідносити їхню вигоду, їхній зиск і наш зиск. Що нам вигідно? Пам'ятаєте, хто найбільший донор України Збройних сил на душу населення? Яка країна? Естонія. Вони надали настільки своїх грошей і можливостей зброї на душу населення, тому що вони, як та країна, яка знає, що таке Московська орда. Я маю як приклад Естонію, країн Балтії, які максимально ефективно нам допомагають, бо вони знають, що це таке. Вони розуміють, що це таке. Тобто цей приклад я показую для того, щоб ми зрозуміли, що а, ми сьогодні працюємо на те, щоб ми були останнім поколінням, яке воює. Не хочеться, щоб наші діти і онуки воювали. На превеликий жаль, та мій найменший син в двадцять років пішов разом зі мною. Перший день повномасштабки. Йому вже двадцять три, він вже лейтенант. На превеликий жаль, він вже воює. Я дуже не хочу, щоб мої онуки ще воювали. Оце ми маємо ставити перед собою. Щоб ми були останнім поколінням, яке воює, а не перекладали цю війну на плечі майбутніх поколінь. Все суспільство має бути настільки об'єднане єдиною метою. Ми маємо перемагати, не просто досягнути миру, бо мир і в раба є. Ми маємо перемогти. Ось що має бути основним завданням.